Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже смачний курячий супчик з домашньою локшиною. Він готується дуже просто, а виходить просто неймовірний. Я поділюсь своїм секретом, як зберегти бульйончик ось таким прозорим. Все, що мені знадобилось, я також продублюю в описі до відео. Приготування я, звичайно, розпочинаю зі смачного бульйончика. Для цього беру ось такі два крильця від домашньої курочки бройлера. І, як зазвичай, я беру цибулинку, надрізану не до кінця, листкову селеру обов'язково додаю та, звичайно, моркву. Все складаю до каструльки, додаю улюблені спеції до бульйону та заливаю все водичкою, в мене бутильована. Бульйончик я люблю варити доти, доки м'ясо не буде відставати від кісточок, а після закипання додаю сіль. Для приготування домашньої локшини я змішую воду, сіль та додаю одне яйце. Все добренько перемішую. Прямо на стіл висипаю борошно, роблю заглиблення ось таке в ньому та прямо туди буду виливати яєчну суміш та замішувати тісто. Тепер нам необхідно лише ввести всю яєчну суміш та зібрати усе борошно. У вас може піти трохи більше або трохи менше борошна. Тісто повинно вийти ось таким тугеньким. Потім кладу в мішечок і даю відпочити хоча б хвилин 20. Далі підготую овочі для засмажки. Для цього дрібненько наріжу цибульку та морквинку. В мене була одна велика, тому я взяла невелику її частину. Моркву я буду нарізати ось такими скибочками. До сковорідки додаю 2 столові ложки олії та відправляю цибульку. Смажу її до прозорості. І коли цибулька вже готова, я додаю до неї моркву. Моркву я буду смажити до м'якості. Далі я наріжу очищену картоплю. Я люблю, коли в супчикові овочі однакової форми. Якщо морква з скибочками, то і картопля в мене буде ось такими скибочками.
Картоплю я збираю до мисочки та чекаю готовності бульйону. Заздалегідь підготую локшину, для цього робочу поверхню присиплю борошном, дістану тісто, яке вже відпочило. Розділю тісто на 4 частини та використаю для супу одну частину, тому що в мене каструлька маленька. Далі я буду розкочувати тісто так тонко, як тільки в мене вийде. І коли отримала ось такий тоненький пласт, я його розподіляю, скручую в рулетик та нарізаю на тоненькі смужечки міліметрів 3-5. Далі ці рулетики необхідно обережно розкрутити. І коли я все розкрутила, я їх ріжу на порційні шматочки, приблизно сантиметрів по 7-5, тому що вони коли зваряться, стануть ще трохи більшими. І залишаю підсушити на столі. Тим часом вже і моя засмажка приготувалась. Далі я витягаю овочі з бульйона та м'ясо. М'ясо я потім розберу на кісточки, шкірку та те, що потім поверну в бульйон. До бульйону відправляю картоплю і в той самий час кип'ячу воду, в яку я додаю локшину в тій кількості, яку я хочу додати в супчик, та проварюю її 1 хвилину від закипання. Це я роблю для того, щоб борошно осіло в цій воді і бульйончик мій був прозорий. Далі локшину я відкидаю на сито, додаю парочку ложечок бульйону прямо з каструлі, щоб нічого не злиплося, і стоїть, чекає свого часу наша локшина. До супу повертаю м'ясо, яке розібрала, засмажку. Саме в цей час можна скуштувати на сіль, я трохи підсолю. Та якщо картопля вже готова, відправляю локшину. Та даю ще хвилинку-дві прокипіти.
Поки є час, підготую трохи зелені, яку виростила, як зазвичай, на підвіконні. І все, друзі, все готово. Можна подавати найсмачніший, найпрозоріший курячий супчик з локшиною. Ви тільки погляньте, як шикарно він виглядає, на смак просто неперевершений. Я раджу вам скуштувати цей простий супчик та порадувати своїх рідних та близьких. Смачного, друзі!